Вітаю, друзі! Добрався додому з відрядження і передивився таки повністю розслідування бігусів по Київському метрополітену, по Віктору Брагінському, головою відповідного комунального підприємства. Ну, нічого нового. Нічого нового, ну, можливо, не знав, що будинок там в Козині його дружина е, будує. А так нічого нового. Натомість помітив одну річ. Е, двічі чи тричі згадане будівництво метро на Виноградар. Компанія, яка займалася будівництвом, мала займатися будівництвом, через яку вкрали чотири мільярди бюджетних державних коштів, її журналіст називала сумнівною. Ніфіга вона не сумнівна. Це компанія, яка побудувала більшість станцій метро Київського метрополітену. Називається Київ Метробуд. Просто цю компанію рейдонули, при Брагінському, до речі, рейдонули люди Фукса і Хомутинника, відомих олігархів, які зараз поза кордоном ховаються біглих. Так от, Павлуша Фукс і Віталька Хомут, Хомутинник. Бомбанули Київметробуд і через нього викачали чотири мільярди. Акти виконаних робіт підписував Брагінський. Його підлеглі, все. Тобто він був в долі, в темі. Кошти знаєте, куди поділись? Правильно, в бік Монако. Так от, я знаю, що там друга частина має бути розслідування бігусів, може й третя. Сподіваюся, що Бігус помітить Вітальку Хомутинника і Пашу Фукса, які вкрали чотири мільярда бюджетних коштів. А всі мої слова прошу правоохоронним органам вважати як офіційну заяву. І мене цікавить, от Брагінський звільнився, а де слідчі, де наручники, кайданчики, цок-цок, арешт, запобіжний захід, спецконфіскація, вирок і так далі. Що, де? Нема? Так просто нас годують якоюсь черговою сенсацією, а його випустять за кордон Брагінського чи як? До Фукса з Хомутом? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!